Річниця церемонії інтронізації предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Рівно 3 роки тому митрополит почав офіційно виконувати обов'язки предстоятеля ПЦУ. У Софійському соборі нині літургія. Лідія Середюк побувала у храмі і зараз на зв'язку зі студією. Лідо, вітаю! Чи багато людей долучилися до літургії?
Так, Женю, зараз у Софійському соборі триває святкове богослужіння. Людей насправді небагато, десь зо кілька десятків всередині, але чимало за цими стінами священнослужителів і не дарма, адже саме 3 роки тому, як ти сказала, відбулася церемонія інтронізації предстоятеля Православної церкви України Епіфанія, тобто входження його на престол, офіційний початок виконання обов'язків його як предстоятеля. І от саме сьогодні цю святкову службу очолив митрополит Епіфаній. Я пропоную подивитися, як це зараз відбувається.
А митрополит, владика блаженніший, ну, якраз та людина, яка на своєму місці. Він, по-перше, спокійний, добрий, уважний, не старається брати силою чи чимось так, а добром. Ви самі бачите його життя, він і з дітками, і з сиротами, і так що нам Господь послав доброго і такого, що веде туди, куди треба.
Такими словами митрополита Епіфанія характеризують його колеги, священнослужителі. І от вже, власне, я нагадаю, що предстоятелем Православної церкви України Епіфанія обрали 15 грудня 2018 року. Тоді у Києві, у соборі Святої Софії, яка позаду мене, відбувся такий об'єднавчий собор і Українську православну церкву Київського патріархату і Українську автокефальну православну церкву, а також деякі єпископи Української православної церкви Московського патріархату утворили єдину канонічну православну церкву. І от вже 6 січня 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі вручив Епіфанію томос про визнання канонічної автокефальної православної церкви. І вже наступного дня томос урочисто представили у Софії Київській під час різдвяного святкового богослужіння. І отже, сьогодні вже за 3 роки після інтронізації митрополита зараз у Софії Київській святково, і всі підсумовують ці 3 роки і бажають митрополиту Епіфанію так само праведно служити Православній церкві України. Женю.
Лідо, дякую тобі. Лідія Середюк розповідала про річницю церемонії інтронізації предстоятеля Православної церкви України Епіфанія.